Всім доброго здоров'я. А тільки що почула промову Столтенберг а, з НАТО і а, з Штатів прийшло багато чого, вони відповідають за атомні загрози. А хочу подивитися на Таро, на цих Таро, що буде, бо вони багато говорять, мало хто що робить, іде інформаційна війна, а нам треба, щоб визволити наші території. У нас більш такі справи, знаєте, реальні. Я буду дивитися тільки прямі, прямі у цих рамках. Тут вони всі в одному напрямку у мене. Бачите, всі в одному напрямку. А, Вісім мечова і карта «Справедливість» говорить, що так, Дадон чи Путлер, він його назначив, сказали, що якщо він тільки буде думати, робити щось з ядерною зброєю, то він буде мішень номер один. І це правда. Це правда. Його будуть не тільки засуджувати, а будуть діяти проти нього. І це буде справедливо. Так що тут так, вони сказали, і це серйоз, це серйозна відповідь на їхні загрози. Тут ми маємо довіряти Столтенберг і довіряти а, те, що сказали Штати. Тепер у нас тут п'ять жезлова і карта сімка кубкова. А, я бачу, що тепер він вже виснаджує свої ресурси, і ці ракетні удари страшні, вони, як знаєте, на останній, як той щур, який вже у кутку, і він боїться, і він а, таке витворяє. А в нього є ще ілюзія, в нього є ще така дуже, знаєте, twisted mentality, як говорять, якась така ілюзія в нього є, що це він так можна робити. В нього є така ілюзія, він ну, ненормальний, і у них менталітет у них у всіх ненормальний. Дев'ять мечова і десятка кубкова. Бачите, тут що показує. Дев'ять мечова говорить, що дуже-дуже тяжко тепер в Україні, дуже страшно, дуже небезпечно. А десятка кубкова говорить, що нам вже недовго чекати до того, що вже не будемо ми боятися. Вже йде до того, що вже боятися ніхто не буде в Україні. Буде П П О, я бачу, буде П П О, бачите, це веселка, вона і показує П П О. І тут ще дві карти подивлюся. Вона показує П П О, вона показує, що буде захист неба, який ми вже майже більш ніж сім місяців чекаємо, тепер вже точно буде. І ми вже будемо відбиватися від ворога дуже потужно, бо, бачите, його геть не видко, цього ворога, тільки видко їх палки. Їх не видко, бо Україна набагато вища. У нас, у нас дуже високі а, прагнення до вільної країни, у нас немає других прагнень. І вісім пентаклів говорить, вже тепер багато хто країни, хто допомагає нам, Польща і Стара Європа, як то говорять, тепер шукають, і інвестори вже чекають, коли можна буде приїхати і допомагати Україні відбудовувати свою країну. Але у нас ще багато, щоб приїздили до нас інвестори, треба, щоб були прозорі суди, щоб були закони протикорупційні, щоб було по закону. І ще багато-багато треба нам виправляти, бо дуже багато корупції було до війни. Тепер війна, тепер головне вигнати ворога, але корупція була страшна. А трійка жезлова і, і сімка мечова. А тут я бачу, що ворог, він не спить, він ще буде загрожувати, він буде спробувати десь влізти, знаєте, в дюрки, там, де а, тонко, там, де немає захисту, і треба знати, що так він зайшов і у Херсон, і так далі. А, як то воно сталося, ми точно не знаємо, буде робити investigation. А тут перспектива. Україна буде заможня, тут перспектива на розвиток, розвиток України, але ворог, ми ж не можемо кордон забрати. Ворог, він страшний там, і він страшний ще буде якийсь час, бо народ там несвідомий, і він не буде нічого робити, щоб а, щось а, змінити режим. Не буде нічого робити. Так, що я можу сказати? Покажу зверху і буду сумувати все разом. А на перш за все, карта «Справедливість» – це старший аркан, він показує, що це дуже справедливо, що тепер його ставлять як терориста номер один, і йому сказали, що по твоїх ділах, по твоїх а, а, вчинках, так сказати, <laughs> діла, це, вибачаюся, є таке українське слово вчинках, так? По його вчинках будуть його судити. А, знаєте, п'ять жезлова може показати на, на друге щось, бо п'ять жезлова, вона переходить в сімку а, а, кубків. Сімка кубків може говорити про джі сім, як тільки що було, і там серйозні були промовини. І там, знаєте, якщо він десь виїде там на джі двадцять, то його там і засудять. Таке може бути, таке може бути, але ми повинні знати, що демократичні країни, які наші партнери, все тільки за закони, за те, за те вони демократичні, що там закони дуже сильно всі люди слухають. І за те ну, треба, щоб було суд. Не просто так можна, знаєте, а суд, щоб був. Але у нас є проблемка така невелика. Якщо до вас сусід прийде і скаже, тепер це моя, моя хата буде, То, знаєте, <laughs> як хтось мені буває пишуть зі сторони ворога, що, о, знаєте, обидві сторони винні. О, якщо сусід прийшов, каже, тепер це моя хата, бо вона мені подобається, тут ви зовсім не винні, ви винні, аби що ви маєте гарну хату, так? А між сусідами є поліція, можна все це полагодити, можна, можна все зробити. А вас буде захищати поліція, така, якщо у вас в регіоні, чи в місті, чи в країні. А між країнами там дуже, дуже-дуже складно. Немає ніяких законів, які б допомагали нам дійти до справедливості. Тепер немає, ви, ви бачите самі в ООН, що робиться, що вони мають це право на вето, і а, ну, це не працює. Уже всі зрозуміли, що не працює. Тепер про НАТО. Мені пишуть, ой, все-таки пишуть, ворог пише, не, він пише денно і ношно мені, <laughs> а, і не можу як, ніяк їх а, вичистити. Вони пишуть, що... А, ой, чекайте, що хотіла сказати. Ах, ви, ви, вийшло, вийшло з голови а, про, про це, що в НАТО і це все таке, так, ми не можемо нічого зробити. Ми ж розуміємо. А, про, про НАТО, так, хотіла сказати, що НАТО – це а, організація, а, яка стримує агресію, і організація, яка захищається. Ми не, ми не б'ємо на територію ворога, бо у нас принципи НАТО. Принципи НАТО не, не бити ні на кого, а захистити себе тільки. Розуміло, це може неправильно, але є такі закони, ми повинні його слухати. І от, от за те воно йде. Крим – це територія України, ми можемо бити, бити по легітимним об'єктам, як, наприклад, Керченський міст. Це територія України. Херсон, Луганськ, Донецьк, Запорізька область – це все територія України, це легітимні цілі. Бо НАТО, якщо б напали на НАТО, наприклад, а вони так само, вони не могли б бити на їхню територію, тільки на свою, щоб вигнати їх із своєї території. У них такий принцип. А ці, що з Дадоні, таких речей не знають і пишуть, що НАТО хоче взяти нашу країну. Вони геть не знають а, правил НАТО, вони не читали їх а, закони, вони нічого не знають. То це дуже, як то, незрозуміло так само, що ми говоримо воєнний злочин чи не воєнний злочин. Вони прийшли нашу територію зі зброєю, незаконно прийшли, ще й зброєю, і ще й примінили застосували ту зброю, то вони злодії і все, вони перейшли закон, чи сепаратисти, скажімо, з Криму, чи ще десь з Луганського сепаратисти, вони, вони порушили закон України, бо ніяка країна не дозволяє сепаратизму. І ці люди, вони, від них почалася війна. Вони були причиною, вони були причиною. А, власне, він і так, і так пішов би майже, але ж ми не знаємо. Вони, вони були причиною, і вони не знають, що вони зробили а, злодійство проти своєї країни. Тим, що вони хотіли сепаратизму, відділити Крим. Що таке відділити Крим? Не хочеш жити в Україні, будь ласка, валізка, вокзал до, до Доні, як я вже казала. Отакий розклад, мої дорогенькі. Давайте ще просумую. Так, він терорист, він, він, його буде засуджено, ми думаємо про це зовсім. А я бачу, що ці удари ракетні будуть вже менше, бо в них немає потуги на тепер. Але ж вони будуть пробувати робити нові ракети. І нам треба не гаяти часу, а тепер ставати дуже сильними, щоб вони боялися. Боялися кинути ще щось, а, якусь заразу. А бажаю всім пильнуватися, себе берегти. Слава Україні, героям слава, до побачення.